Сьогодні у нас цілий день іде дощ, продовжую займатися електрикою в санвузлі першого поверху. Ось зробив ще дві штроби і три підрозетники. У нас з цієї сторони стоїть виключатель. Виключатель буде основного світла половинка і також дежурного світла ще половинка. Дежурне світло буде у нас над дверима з одної і з другої сторони. А з цієї сторони, виходить, далі ось тут іде коробка з протилежної сторони. І ось тут ще три коробки. Перша коробка підрозетник, верніше. Значить, для того, щоб включити витяжку. Витяжка буде включатися всередині. А от тому, якщо треба, наприклад, то можна, не виходячи із санвузла, включити витяжку, і там вона буде працювати, або виключити її. А ще один виключатель — це буде підсвітка зеркала. Ось тут буде зеркало. І ще один підрозетник — це буде розетка. От тут у нас штроба буде йти два кабеля, 2 на 1,5, дві штуки. Тому я трошки глибше робив, якраз фактично дійшов до сітки. Може, десь її трошки зачепив, а десь, може, і не зачепив. Тобто тут товщина виходить десь до 2 см приблизно. А ще одну штробу робив для кабеля 3 на 2,5. От, робив дійсно краще спочатку висверлювати підрозетники, а після того вже робити штроби. В попередній кімнаті я робив навпаки, я спочатку зробив штроби, а потім сверлив підрозетники. І виходить, що не зовсім правильно із-за того, що підрозетники вхід не зверху, а він може бути в різних місцях, дивлячись від того, які це підрозетники. Ось тут, як видно, вхід збоку. Тому тут штроба теж іде збоку, ну і тут, відповідно, буде два кабелі йти, один сюди буде заходити, один сюди буде заходити. Висоту робив таку ж саму, як і з цієї сторони. От, можливо, там, якщо вдруг буде різна висота підлоги, ну то вже так воно і буде, але в принципі вони стоять на одному рівні.